Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні прекрасний день, піст сьогодні маємо, тож постимо. Нагадаю, що піст створений для того, щоб наблизитись до Бога. Так? Тому створюємо умови, які нас наближають до Бога. Це є основа, щоб ми мали більше часу, більше зосередження на тому, хто нам дає цей день, дарує нам цей день. Так? І сьогодні візьмемо 25 грудня 2004 рік. Дорогі діти, із великою радістю сьогодні приношу вам на руках свого Сина Ісуса, який вас благословляє і закликає до миру. Моліться, дітоньки, і будьте хоробрими свідками радісної новини в будь-якій ситуації. Тільки так Бог благословить вас і дасть вам усе, що від Нього у вірі просите. Я з вами, допоки Всевишній дозволить мені. Заступаюся за кожного з вас із великою любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, будьте сміливі, так? Сміливі. В будь-якій ситуації свідчіть істину, свідчіть Бога. І такі ситуації, бувають досить часто. Такі ситуації, коли ти не хочеш перехреститися, де ти не хочеш, може, благословити їжу за столом, на роботі, десь іще, щоб не виглядати дивним, дивною. Ну і різні такі свідчення, та? Будь-які ситуації, каже Марія, в будь-якій ситуації свідчи, свідчи Христа. Будь радісним свідком, особливо в ситуації, коли якийсь негатив, коли в черзі хтось на ногу наступив, коли якась негативна інформація лине, то Марія каже, будь хоробрим свідком радісної новини в будь-якій ситуації. Чи сьогодні ти є свідком радісної новини? Бо, щоб бути свідком радісної новини в будь-якій ситуації, то хоча б треба бути іноді радісним свідком, <laughs> свідком радісних новин. Бо ситуація – це вже інший вимір. Та? Ситуації, коли є негатив, коли голодний, голодна. Ну, чоловіки голодні, то вони злі, та? Жінки не знаю, можливо, також. Але в цій ситуації, каже, навіть якщо голодний, то будь свідком радісної новини. Будь свідком радісної новини. Щоб бути свідком радісної новини, треба спочатку радість цю мати, так? І прийняти цю радість. Бо якщо я буду проголошувати з таким сумним виглядом радісну новину, скажу, Господь воскрес і дарував нам радість, так? А сам з похоронним гімном це буду говорити.
то це не є свідок радісної новини. Свідок радісної новини має бути в першу чергу сам радісний, <laughs> мати цю радість, щоб свідчити цю радість. Бо так інакше, нічого не вийде. Нічого. Ніякі слова радісні без самої радості не дадуть ефекту. Тому в будь-якій ситуації, а особливо це стосується ситуацій негативних, так? В основному в таких ситуаціях важко свідчити, бути цим свідком, так? Коли ти думаєш, а що про мене подумають, а як воно буде виглядати. І багато-багато думок, та? Сумнівів не будуть тобі дозволяти радісним бути свідком, свідчити цю радісну новину. І Марія сьогодні закликає, особливо сьогодні, так? Будь сьогодні цим радісним носієм. А сьогодні ситуація проявиться, так? Ви помітили, що коли з Богом домовляєшся, особливо зранку, про якісь настанови даєш собі, та? Кудись Бог кличе, то потім та ситуація з'являється. І сьогодні, коли з'явиться ця ситуація, каже Марія, будь хоробрим свідком радісної новини. А ситуація може статися сьогодні, так? І ти побачиш, проаналізуєш, чи ти хоробрий в цій ситуації, чи не дуже хоробрий. Ну, чи такий, ну трошки там так перехрестився по-тихому, щоб ніхто не побачив, так? Свідчити Христа радісно. В будь-якій ситуації, це означає війна сьогодні, але ти будь радісним свідком. Біднота сьогодні, голод, не знаю, ніщита, різного роду зло, багато хто не знає Отче наш, різного роду ці всі речі, та грішників багато. Це будь-яка ситуація. Будь в цій ситуації свідком радісної новини. Ми покликані бути радісними свідками, радісними і радісну новину свідчити. Так? Неважливо, де я сьогодні знаходжусь, в яких умовах я сьогодні знаходжусь, так? В яких ситуаціях я сьогодні знаходжусь. Це є послання для тебе. Будь цим свідком. Сьогодні приношу тобі на руках свого Сина Ісуса, який благословляє і закликає до миру. Ісус тебе сьогодні благословляє і закликає до миру. Так? Тому що нам треба зробити? Прийняти цей заклик і прийняти цей мир. І коли я прийму цей мир, то я можу його нести іншим, радісно нести. Так? Без цього миру, якщо я зранку не прийму Ісуса, Його мир, то я понесу на роботу новини, шахеди, якісь руйнування, якісь матюки, такі в лапках християнські, та?
Тяжко мені на це дивитись, коли християни типу матюки якось зглажують іншими словами, або просто букви змінюють і висловлюють свою позицію, свою думку. Ми такі ось. Християни не покликані висловлювати свою думку та через матюки якісь. Ми покликані висловлювати свою думку через благословіння. І сьогодні аналізуємо себе, чи я сьогодні благословляю, чи проклинаю. Бо той, хто проклинає, не може бути радісним свідком радісної новини, так? Не може. Бо він буде негативним, злим, цим сумним свідком поганих новин. Бо радісних він точно не буде новин. Тому себе, бо ці всі прокльони, ці всі матюки повертаються до тебе. Та? Каже Господь, давайте мир. Та? І мир, якщо його не приймуть, він повернеться до тебе. А якщо приймуть, то ці люди, які приймуть мир, благословлять тебе ще більше. І ти ще будеш, в будь-якому випадку ти завжди в плюсі. І так само прокльон. Якщо ти будеш зараз сипати свої прокльони, то вони будуть повертатись в своє життя і нищити твоє життя до четвертого покоління. Та? Або благословіння, яке ти будеш сіяти сьогодні, буде на тисячне покоління розповсюджуватись, та? Розповсюджуватись, цей мир, ця благодать. То варто чи не варто? Варто що сьогодні бути? Носієм радісної новини чи носієм поганої новини? Чи сьогодні благословляти, чи проклинати? Каже Господь, закликаю до благословіння, та? До радісного, до свідка, свідчення радісної новини. Тільки так благословить тебе і дасть тобі усе, що від нього у вірі просиш. Бачите, Марія каже, тільки так. Коли будеш свідком радісної новини, тільки так Бог благословить тебе і дасть тобі усе, що від нього у вірі просите. Так? Не просто просите. Марія підкреслює, щоб не думали, що так все просто. У вірі просите. Маємо віру. Віра – це стопроцентне переконання. Якщо я прошу, то я знаю, що я отримаю. Я переконаний, що я отримаю. Я вже Богу кажу не Боже дай, а Боже коли я це отримаю. Це є молитва в вірі, та? Але якщо я сьогодні свідок поганих новин, то навіть не проси. Якщо ти сьогодні той, хто несеш прокляття, матюки, різного роду бруд виливаєш, на будь-на кого, то ти навіть не проси, бо і віра твоя не допоможе, бо ти більше віриш в прокляття, в матюки, в свою позицію, в свою точку зору, в свою думку, ніж в Бога.
Я з тобою, допоки Всевишній дозволить мені. Заступаюся за тебе із великою любов'ю. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні, дорогі, постимо. І головне, сьогодні беремо на цей піст бути свідком радісної новини. В тій ситуації, в якій я сьогодні попаду, потраплю, свідчити радісну новину. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.